«Дивограй» створений на базі будинку дитячої та юнацької творчості. Рік він проіснував як звичайний колектив. Завдяки креативності незмінного керівника та засновника Надії Семчук гурток переріс в ансамбль народного танцю. Варто сказати, що починався він з трьох десятків юних танцівників. Сьогодні ця кількість збільшилась утричі.
Танці поки що я працюю тільки над українськими народними. Танців налічується 13, у нас у концерті 13 номерів було різнопланових, такі трошки і естрадного напрямку, і центральної України, безпосередньо нашого Прикарпатського краю, гуцульські такі танці.
Вперше «Дивограй» дебютував у 2007 році в тому ж Народному домі, де й проходив їхній перший ювілей. На сьогодні ансамбль є лауреатом міських, обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних фестивалів та конкурсів. Незважаючи на свій досить юний вік, колектив уже є обличчям Коломиї. П'ятирічний ювілей ансамблю зібрав у залі Народного дому аншлаг. Подивитись на талант дітей та творчість викладача прийшло чимало гостей з міста, району і області. Цікаво й те, що діти не лише танцюють, а й виглядають завжди бездоганно та яскраво. У кожної дитини є по костюму на той чи інший танець, а таких у колективу 13. Всі моделі придумує керівник ансамблю, вона здебільшого і шиє вбрання.